Вітаю вас, брати та сестри! Минулого тижня в нашому об'єднанні відбулося чимало подій, які свідчать про те, що Бог діє серед свого народу. У Львові завершилася місіонерська школа, що тривала з 8 по 26 вересня. Протягом 3 тижнів 230 студентів стаціонару та понад 1000 учасників онлайн пройшли інтенсивне навчання. Це був час формування майбутніх лідерів і служителів, де разом із теорією вони здобували й практичні навички для служіння в силі Святого Духу. Фінальною подією школи стала конференція «Помазання», яка відбулася 26 вересня. У рамках конференції було два служіння, де під час другого відбулося вручення сертифікатів і молитва за нових служителів. Цього дня на служінні було помазано нових єпископів, пасторів, пресвітерів та капеланів. Щиро вітаємо кожного, хто вступив у новий етап служіння. Минулого тижня Наталія Завсеголова відвідала церкви у Вроцлаві, Варшаві та іспанському місті Ельче. У Польщі вона проповідувала про народження в дусі та важливість близькості з Богом і служіння одне одному. В Іспанії ділилась словом про молитву, використовуючи образ скинії. Загалом під час цих служінь до Господа навернулось 29 людей. 19 вересня у Харкові відбулася конференція для реабілітаційних центрів, яка зібрала близько 200 учасників. Під час служіння молились та благословляли 26 людей, які закінчили програму. Ця конференція про сенс реабілітації. Її справжня мета не просто відновлення, а спасіння і нове життя з Богом. Того ж дня пастор Ігор Каменєв з командою відвідав військових батальйону «Шквал» та 57-ї бригади, а також передав допомогу капелану 144-ї бригади. Та найбільше значення мала духовна підтримка, молитва й Слово Боже, які підтримали воїнів. 21 вересня церква під пасторством Павла Касьянова відзначила своє триріччя. На святковому богослужінні проповідував пастор Михайло Данелян, і 24 людини прийняли Христа. Вітаємо громаду та бажаємо подальшого зростання у вірі і силі Божій. 22 вересня у Харкові відбулася регіональна зустріч служителів реабілітаційних центрів. Зібралися близько 100 учасників, які обговорювали єдність, важливість регулярних зустрічей і спільних проєктів, а також присвятили час молитві за оновлення сили у служінні. Раді повідомити, що для тих, хто мешкає в Європі і шукає церкву, доступний європейський сайт Об'єднання харизматичних євангельських церков. Тут ви легко знайдете адресу церкви у своєму регіоні та дізнаєтесь, як можна долучитися до служіння. Сайт доступний за QR-кодом, який ви бачите на екрані. На цьому все. Рада була поділитись новинами цього тижня. Обов'язково підпишіться на соціальні мережі нашого об'єднання та ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський» для того, щоб розповсюдити добру звістку ще більшій кількості людей. І нехай Господь вас рясно благословить!